Багато років тому весь світ почув повідомлення про початок нової ери, ери космічних польотів. В цей день, 12 квітня, відбувся перший політ людини в космос. В цей день космонавт Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток» вперше в світі облетів орбіту Землі за 108 хвилин. Всесвітній день авіації та космонавтики відзначається щорічно в один і той же день, 12 квітня. Сьогодні в космосі тисячі супутників, космічні апарати здійснили посадки на Місяць і Венеру. Продовжують вивчати Сонячну систему, але перший політ людини був найважчим і найнебезпечнішим. Манять нові планети, зірки і галактики. Запускають потужні ракети в День космонавтики. З прекрасним святом вітаємо! Щастя, миру і добра вам бажаємо!